Вони проводили повністю ритуал, він лежав, своє щось там молилися, а потім, вдаривши його по голові, коли він ліз, ліг чотири рази, потім порізавши горло, спустивши це, і почали оце.
Я впевнений просто, що це було ритуальне вбивство. Місто Харків, цвинтар номер п'ятнадцять. В закинутій могилі знайшли тіло вісімнадцятирічного хлопця, що лежало в металевій, відкритій труні. Поруч свічки, пентаграми і чаша, з якою пили людську кров. Офіційна версія слідства – ритуал жертвоприношення. Убивці зараз на свободі. двадцять перше грудня дві тисячі восьмий рік. Іван Михайлов працював сторожем на міському цвинтарі номер п'ятнадцять. Того дня він робив обхід території. Іван звернув увагу, що навколо покинутої напівзруйнованої усипальниці зібралися дворові собаки. Чоловік підійшов поближче і побачив, що поряд стоїть металева труна. Наче все логічно, от тільки раніше ця труна була порожньою.
На околиці цвинтаря є стара покинута гробниця. Якось я побачив, що там собаки ганяють. Пішов подивитися, там у залізній труні лежить тіло. Шия перерізана, але крові не було, собаки вже трохи його обгризли.
Слідчі та судмедексперти оглянули тіло і відразу помітили щось дуже дивне. У загиблого на шиї був дивний розріз, акуратний і неглибокий, ніби хтось проводив ритуал або дуже нетипово перерізав горло. Погодьтеся, для випадкового пограбування чи побутового конфлікту виглядає аж якось занадто театрально. На місці злочину не було ані слідів боротьби, ані явних зачіпок, окрім хіба що цього почерку Дракули на шиї жертви. Уже тоді правоохоронці зрозуміли, що справу мають не з буденною різаниною, а з чимось значно, як би так сказати, химернішим. Як згодом встановила експертиза, хлопець помер від черепно-мозгової травми, нанесеної тупим предметом, ймовірно, трубою, а вже після смерті йому перерізали горло та спустили кров. Обличчя і частину руки хлопця згодом з'їли бродячі тварини, які пробралися до труни. Вже перші огляди місця події показали, що це, ймовірно, ритуальне вбивство. Тіло лежало в труні, навколо були окультні символи, а кров потерпілого було зібрано у спеціальну чашу. На думку слідчих, загадковим трупом був вісімнадцятирічний Олександр Пустовіт, який безвісти зник ще першого грудня, себто за двадцять днів до виявлення тіла. Відмотаємо час трішечки назад. п'ятого грудня, лише на четвертий день після зникнення Олександра, Геннадій Пустовіт звернувся до міліції, щоб заявити про безвісти зниклого сина, який вже декілька ночей не з'являється вдома та не виходить на зв'язок. Геннадій Пустовіт, колишній співробітник управління по боротьбі з організованою злочинністю, одразу вказав правоохоронцям на можливий слід. Про це зараз поговоримо. Але мені, якщо чесно, дивно, чому він звернувся до міліції тільки на четвертий день. Тим паче, що сам колишній мент мав би знати, що коли людина зникає безвісти, не можна втрачати час.
Історія цього не пояснює, тому можемо тільки припускати. Можливо, для Олександра це була звичайна поведінка, ну не з'являтися вдома по декілька днів. Або ж він жив на дві квартири. Я навів справки і з'ясував, батьки Саші були розлучені, і останній місяць перед зникненням він жив із батьком. Тим не менше, я вже це казав і повторю ще раз. Якщо хтось із ваших близьких зникає безвісти, не чекайте, одразу звертайтесь у поліцію. Це лише в кіно чекають три доби, в реальності перші години найважливіші, а на третій день вже може бути запізно. Ідемо далі. Геннадій розповів, що Олександр захопився дивною компанією і вступив до якоїсь сатанинської секти. Батько підозрював, що саме сектанти можуть бути причетні до зникнення Олександра. Протягом трьох тижнів після зникнення хлопця ніхто не знав, що сталося. Увесь цей час тіло пролежало на тому цвинтарі, а коли труп знайшли, ця історія миттєво набула розголосу як справа харківських сатанистів. Правоохоронці звернули увагу на заяву батька. Олександр справді міг стати жертвою своєї нової компанії, захопленої сатанинськими обрядами. Перед тим, як ми перейдемо до розслідування та я розповім, що ж сталося на тому цвинтарі, давайте розберемось, як він взагалі потрапив у компанію окультистів та закинемо трохи на ремонт та закупівлю дронів. Це ку ар-код на банку, яку відкрив Фарід з каналу Фарід Говорить. Наша мета – зібрати півляма, тому долучайтеся, не соромтеся скидати маленькі суми, головне не ігноруйте. Деталі в описі під цим відео. вісімнадцятирічний хлопець, випускник школи, на момент смерті навчався в профтехучилище на слюсаря. Попри це, планував кар'єру в поліції, тоді ще це називалося міліція. Батьки хлопця були розлучені, та, як я вже казав, на момент вбивства жили окремо. Саша жив із батьком. Хлопець був вихований, як казав його дід, звичайна дитина. Не хуліган, не дивак, нічого такого, що могло б передбачити, що він сплутається із сектантами. Однак, як це часто буває, у тихій воді і біси живуть. Його родичі не знали, що Саша цікавиться магією та езотерикою, як мінімум з шістнадцяти років. Вже після вбивства в його кімнаті знайшли езотеричну літературу. Можливо, це було просто хобі чи юнацький інтерес до містики. Відверто кажучи, немало людей захоплюються окультизмом. Це нормально, поки ти досліджуєш це раціонально. Проблема, коли інтерес перетворюється на фанатизм. Імовірно, саме цей інтерес і привів його до компанії однодумців. А де їх шукати, цих однодумців? Правильно, в інтернеті. На одному з форумів Саша познайомився з дівчиною на ім'я Олена, яка запросила його на зустріч. На перші посиденьки з новими знайомими Олександр приходив як на побачення, без злого умислу. Цілком можливо, що він і не здогадувався, у що втягується. Імовірніше за все, Сашку не була цікава ідеологія секти. Йому просто сильно сподобалась дівчина Олена, яка називала себе Верховною Жрицею. Назву для секти вони авжеж вигадали пафосно. Гірська меса з вірою в темні сили й ніч. Звучить так, ніби намагалися вразити самого сатану своєю креативністю.
Look, I feel like Kobe twenty-four, you know I had to ice my wrist. I've been ballin' since a young, you know I had to stack my chips. Bending corners, twelve and stoners, know we had to take them risks. You want a spot, then take a shot, don't give a fuck about no miss.
Відомо, що в гірську месу Пустовіт вступив приблизно за два роки до смерті, тобто ще у шістнадцять років. Юнацький максималізм плюс бажання справити враження на дівчину. Таке комбо могло затягнути далеко. Втім, нічого протизаконного він не робив, чого не скажеш про верховну жрицю Олену Нечипорук, яка, з'ясувалося, мала судимість за осквернення могил, конкретніше за руйнування могил на одному з харківських цвинтарів. Очевидці згадують Олену як харизматичну, але доволі холодну особу. Вона цікавилася містикою, окультними науками, збирала довкола себе таких самих шукачів темних сил. За даними слідства, саме Олена була ініціаторкою створення секти у дві тисячі сьомому році, а допоміг їй Сергій Богданов. Разом ця парочка проголосила себе жрецями гірської меси і почала вербувати знайомих у свою паству. Сергій грав роль правої руки, менше говорив, більше діяв. Вони всі разом складали таємничу релігійну секту «Гірська меса», що б це не означало. Слідчі почали розплутувати коло знайомств Саші. Дуже швидко з'ясувалося, що компанія у нього була ще та. Декілька студентів різних університетів Харкова, яких пов'язувала ця секта. При перевірці цих його кінтів спливла цікава деталь, яка підтвердила слова його батька. Як з'ясувалося, збиралися адепти в орендованій квартирі, яку винаймали Олена Нечипорук та Сергій Богданов. Коли слідчі нагрянули туди з обшуком, то знайшли цілий набір реквізиту. Правоохоронці вилучили цілий арсенал окультних предметів. Ритуальний кинджал, можливо, саме ним перерізали горло жертві, металеві труби та гаки, шкіряний батіг, амулети з пентаграмами, чашу для крові. Окремо бібліотеку літератури сатанинського спрямування, книги з практичної магії, посібники з чорної та білої магії, збірка «Маніяки хроніки смерті» та навіть Біблію, Новий заповіт і псалтир. А ще серед іншого був арбалет. Цікаво, навіщо сатаністам арбалет? Пишіть в коментарі тільки неправильні відповіді. Цей обшук підтвердив, що справа пахне пісюнами. Невдовзі було затримано кількох студентів з тієї містичної компанії. Серед них двадцятитрьохрічний Сергій Богданов і двадцятиоднорічна Олена Нечипорук, двадцятирічна Яна Камчишина та двадцятиоднорічний Ігор Муколідов. Фотографій деяких у відкритих джерелах, на жаль, нема. Ці двоє, Олена та Сергій, особливо привернули увагу слідства. По-перше, вони були старші за Олександра і, здавалося, мали лідерський вплив у групі. По-друге, Олена була у відносинах із Пустовітом. І, як я вже казав, вона була верховною жрицею секти. Ну, звісно, яке ж сатанинське кодло без своєї верховної жриці? А її друга половинка, ну, Сергій Богданов цей, він типу жрець, але вже не верховний. Після арешту всі четверо затриманих дали свідчення, і тут розслідування отримало неочікуваний поворот. Підозрювані фактично підтвердили, що вбили Олександра, але заявили, що він сам погодився бути жертвою. Так, вам не почулося. Давайте по порядку. За їхньою версією, Пустовіт давно мав суїцидальні настрої і хотів покинути тлінний світ. Олена, ну жриця, нібито запропонувала йому одним ударом вбити двох зайців, так би мовити, піти красиво. Типу принести себе в жертву сатані.
Ballin' since a Young, you know I had to stack my chips.
Саша нібито погодився на цю божевільну авантюру добровільно, мовляв, якщо вже вмирати, то з розмахом у ролі жертовного ягняти для темних сил. Це був план, за яким відбувся обряд першого грудня. Хлопця пожертвували темним силам. Ну, якщо вірити їх словам.
Я уверен просто, что это было ритуальное убийство, потому что сын мой непосредственно, он как бы человек был э, общительный и, э, ну, как, как говорится в молодежи, компанейский свой.
Я впевнений просто, що це було ритуальне вбивство, оскільки мій син безпосередньо людина була товариська. Як то каже молодь, компанійська.
Он
Заяви затриманих про добровільну згоду жертви викликали великий скепсис у слідства. Попри всі розмови про самопожертву, для правоохоронців це був звичайний злочин, а саме вбивство, до якого ретельно готувалися. Тим не менше, правоохоронці теж підігрівали тему. Начальник обласної міліції Віктор Развадовський на брифінгах детально описував обставини злочину.
Вони проводили повністю ритуал, він лежав, своє щось там молилися, а потім, вдаривши його по голові, коли він ліз, ліг чотири рази, потім порізавши горло, спустивши це, і так почали оце.
Погодьтеся, звучало це моторошно і дещо пафосно, наче готовий сценарій фільму жахів. Міліція навіть висловлювала сподівання, що через цю справу їм вдасться, увага, вийти на інші подібні секти сатанистів у Харкові. Тобто злочин подавали не як ізольований випадок, а як, можливо, частинку якогось підпільного культу. Навіщо вони це робили, спитаєте ви мене? А я відповім, я не знаю. Але я знаю, що Сергій Богданов, притиснутий доказами, зізнався у вбивстві. Та він не просто зізнався, він розповів таку історію, що в мене волосся заворушилося, поки я збирав цю інформацію. Саме його свідчення лягли в основу першої офіційної версії, як розгорталися події тієї ночі, коли був вбитий Олександр. тридцятого листопада дві тисячі восьмого року, пізно ввечері, в квартирі, яку орендували Сергій разом із Оленою, як і раніше, зібралися оці горе-окультисти. Вони читали якісь заклинання, які знайшли десь в інтернеті. Ну а коли годинник наблизився до опівночі, їбанашки вирушили на кладовище, прихопивши з собою все необхідне для ритуалу. Обряд вимагав, щоб жертва померла саме на кладовище для більшої духовної ефективності, очевидно. Сергій Богданов, він же права рука Верховної Жриці, взяв на себе роль виконавця. Коли всі приготування були завершені, а може й кілька віршів для демонів прочитано, він підійшов до Олександра зі спини. В його руках була важка металева труба. Богданов двічі щосили вдаряє Сашу по голові. Далі почався треш. Вони підняли тіло хлопця та поклали його на надгробок, типу імпровізований жертовний вівтар посеред кладовища. А потім хтось із них, імовірно Олена, перерізала жертві горло. Після цього ці довбні підставили під рану якусь окультну чашу, збираючи туди теплу кров.
Далі відбувся справжній акт канібальського символізму. Усі присутні по черзі зробили ковток із тієї чаші. Так-так, звучить як сцена з фільму про середньовічних відьом, але це зафіксовані свідчення із слів Богданова. Вони пили кров свого друга, присягаючи, напевно, вічній вірності темряві чи щось таке. Після завершення ритуальної частини, назвемо це так, компанія постала перед проблемою, що робити із тілом. Забирати із собою, закопувати, спалювати на місці. Очевидно, ні часу, ні плану на це не було. Хтось з них вирішив приховати труп у найближчій великій ніші, а на кладовищі якраз стояла так звана металева труна. Чому я кажу так звана? Бо по факту це була не труна, а великий металевий вазон для квітів. Він роками стояв біля закинутої могили порожній, вже навіть трохи завалений на бік. Просто в деяких статтях в інтернеті його для драматизму назвали труною. І з того моменту ця деталь вже кочує з однієї історії в іншу, хоча реальність трохи прозаїчніша. Мабуть, це тягнеться із інтерв'ю, яке дав журналістам Іван Михайлов, той чоловік, що знайшов тіло. Бо саме він назвав цей вазон труною. Тим не менше, вони запхали туди тіло, де воно лежатиме наступні двадцять днів. Скоївши злочин, окультисти розбіглися по домівках, залишивши свого жертовного друга лежати серед могил, ніби нічого особливого не сталося. Так виглядала ця ніч за версією Сергія Богданова. Як я і казав, слідчі були впевнені, що Олександр не пішов з життя добровільно. Ну серйозно, хто при здоровому глузді вирішить добровільно стати жертвою сатанинського ритуалу, замість того, щоб звернутися по допомогу або, в найгіршому разі, накласти на себе, як то кажуть, руки менш екстравагантно. Слідчі добре розуміли, що це дешева і доволі тупа спроба пом'якшити вирок суду, переклавши відповідальність. Мовляв, ми не вбивці, ми друзі-альтруїсти, він сам цього просив. Тим не менше, попри всі ці розмови про ритуали та першу версію, слідство хотіло дістатися до справжнього мотиву, і за їхніми словами він точно був. І це, скоріш за все, не пов'язано із сатанізмом аж ніяк. Під час допитів і розмов із підозрюваними слідчі з'ясували, що Олександр планував залишити секту чи розповісти батькам про дивні сходки нових друзів. У матеріалах справи фігурувало.
Пустовіт відвідував зібрання сатанистів і вже збирався все розказати батькові. Опасаючись розголосу, Нечипорюк і Богданов вирішили вбити хлопця.
Тобто, за цією версією, мотивом була далеко не милосердна допомога другу песимісту, а цілком приземлене бажання двох лідерів секти позбутися потенційного викривача. Люди, звісно, різної попайки бувають, але якось ну не тягне це на мотив вбивства, чи не так? Ну, типу, їх би викрили, і що? Усі б побачили, що вони довбойоби. Або дійсно було що приховувати. Олена також поміняла своє свідчення, і тепер вже мова не йде, мов Сашко сам просився.
У ніч на перше грудня ми всі прийшли на цвинтар. Мали виконати священний ритуал, до якого готувалися цілий рік. Мали здійснити головне – принести в жертву темним силам людину.
Кого саме, знали лише ми з Сергієм.
Тобто Олександр не знав. О как. Інший можливий мотив більш цікавий – ревнощі та сварка. Сережечка був такий ревнивий, що краще було взагалі на Олену не дихати, бо ще подумає, що спокушаєш і дістане якийсь свій окультний меч чи чарівну паличку. Окультисти, напишіть в коментарі, що ви витягуєте в такі випадки, бо я не в темі. Так от, коли дійшло до офіційних свідчень, обоє змінили тон. Олена свідчила, що в них із Сергієм було кохання. Познайомилися вони за два роки до вбивства на рок-концерті та з'їхалися разом. А потім в їх житті з'явився Олександр та почав проявляти увагу до неї, а Сережечка ревнував. Любовна пентаграма, так би мовити. Батько Саші з цим не згоден.
У нас были довольно с ним доверительные отношения, но в ранг как бы любви и влечения даже он не возводил Елену.
У нас були доволі довірливі стосунки. В ранг кохання та потягу він її не зводив. Попри ці слова, я вважаю, що цілком можливо, яким би не були відносини з батьками, в більшості випадків у підлітків є свої секрети. Easy, що Саша не розповів батьку про свою закоханість. Олена Ничипорук відмовилася від своїх попередніх зізнань і почала все заперечувати. Потім змінила показання, які звучать більш правдоподібно. Напередодні вбивства вони зібралися в Олени. Типова тусовка, нічого особливого. Але між Сергієм і Олександром щось не поділилося. Сталася дрібна сварка. І щоб трохи розрядити атмосферу, Олена, як справжня душа компанії, каже: «А давайте на цвинтар духів викличемо». А вже там на цвинтарі сварка навпаки розгорілася ще сильніше, і Сергій вдарив Олександра трубою по голові. Олена каже, що ніякого ритуалу не було, ніхто ніяку кров з чаші не пив, і взагалі ніхто нічого не планував. Усе сталося спонтанно. А те, що вона раніше зізналася у зворотньому, так то, за її словами, міліція допомогла згадати під час допитів. Типу ті свідчення вона давала під тиском та погрозами. Ментовська класика, таке теж можливо, але мені здається, не цього разу. Ну а на рахунок окультизму кажемо, в магія магію, але в її випадку все обмежувалося книжечками і цікавістю заради інтересу. Ні тобі обрядів, ні чаш із кров'ю. Просто така собі любителька духовної літератури. Батько хлопця їй не повірив.
Косвенные все показывают, что и, и прямые есть улики, что это было ритуально.
Непрямі усі показують, що і прямі докази, що це було ритуальне.
По крайней мере, то, что она уже привлекалась по статье о осквернении памятников и вандализму, это уже, уже о чем-то говорит.
Принаймні вона вже притягувалася по статті осквернення пам'ятника, вандалізм. Це вже про щось каже. Але якщо вбивство було ненавмисним внаслідок сварки, то перерізане горло тут якось не клеїться. Як вони це пояснили, у відкритих джерелах не розповідається.
На мою суб'єктивну думку, я можу припустити, коли вони всралися і зрозуміли, що реально вбили людину, то почали ліпити історію про ритуал. Мовляв, Саша сам хотів померти, а вони просто допомогли. Такий собі обряд за згодою, щоб це виглядало менш жорстоко і, можливо, дало шанс на менший строк в разі, якщо їх спіймають. Ця резонансна справа дійшла до суду лише у вересні дві тисячі дев'ятого року. Слухання почали незвично, зразу в апеляційному суді Харківської області. Річ у тому, що злочин кваліфікували як особливо тяжкий, тож його розгляд першу інстанцію доручили колегії обласного суду. Цікаво тут те, що на лаві підсудних опинилися тільки дві особи – Олена та Сергій. Хоча затримували чотирьох, двоє інших членів секти Яна та Ігор уникнули суду. Очевидно, через брак доказів їхньої участі у вбивстві. Як би там не було, уся вина пала на верховну жрицю та її праву руку. На суді було весело. Свідки плуталися у показах і неодноразово їх змінювали. Підсудні теж поводилися непослідовно. Як зазначалося, Нечипорук на суді повністю заперечувала свою провину, мов то все сварка між хлопцями, а вона тут не при ділах. Богданов навпаки частково визнав факт убивства, почав свідчити, мов це якраз Олена змусила вбити Сашу. Типу він був закоханий без тями в неї і знаходився під її цілковитим впливом і контролем. Адвокати обвинувачених заявляли, що їх підзахисних катували під час слідства, вибиваючи зізнання. П'ять людей давали свідчення про те, що були катування, під тиском давався результат. Корпоративна солідарність. Це була мама Олени. Проте прокуратура не зафіксувала факт катування та тиску на підозрюваних. У липні дві тисячі десятого року суддя, вислухавши чергове клопотання захисту Олени Нечипорук, раптово постановив відправити справу на додаткове розслідування. Захист переконував, що у матеріалах справи купа неточностей і невідповідностей, тож потрібно їх усунути. Фактично, це означало паузу в суді і повернення справи слідчим для збору нових доказів. Такий поворот дуже занепокоїв сторону обвинувачення та родичів жертви. З'явився ризик, що справу взагалі замнуть або перекваліфікують на більш м'яку статтю. Це затягнуло процес аж на три роки. Прокуратура оскаржила рішення про дорозслідування. Справу належало повернути до суду для розгляду. У січні дві тисячі одинадцятого року харківська міліція заявила, що додаткове слідство практично завершено і обвинувальний висновок знову скерують до суду у лютому. Після майже річної паузи процес поновився, але вже з іншим складом суддів і врахуванням допрацьованих матеріалів. Три роки по тому після злочину, двадцять першого листопада дві тисячі одинадцятого року, колегія суддів Харківського апеляційного суду під головуванням Ігоря Савченка винесла довгоочікуваний вирок.
Олену Нечипорук та Сергія Богданова визнали винними в умисному вбивстві, вчиненому за попередньою змовою групи осіб. Суд чітко кваліфікував цю справу як спланований злочин, фактично відкинувши версію про добровільну згоду жертви чи, увага, випадкову сварку. Ба більше, у вироку зазначено, що саме Нечипорук була організаторкою вбивства, а Богданов – безпосереднім виконавцем. Покарання суд призначив трохи м'якіше, ніж просила прокуратура. Прокурор наполягав на п'ятнадцяти роках ув'язнення для кожного обвинуваченого. Це максимальний можливий термін на той момент. Однак суд вирішив по-іншому. тринадцять років позбавлення волі для Олени Нечипорук і чотирнадцять років для Сергія Богданова. Якщо ви обурені, почекайте. Крім того, вони обоє повинні були виплатити родині загиблого, увага, усього шістдесят вісім тисяч гривень моральної та матеріальної компенсації. Я обурений. Тим не менше, родичі Олександра заявили, що не оскаржуватимуть цей вирок. Цікаво, що адвокат Богданова вважав рішення суду надто суворим саме щодо його підзахисного. Він обурювався, що Сергію дали більше років, ніж Олені, хоча Богданов визнав провину, щиро розкаявся та допомагав слідству, а Нечипорук навпаки ні. Вона ні в чому не зізналася і затягувала процес клопотаннями.
Однозначно он виноват, он это признал, он раскаялся чистосердечно.
Однозначно він винний. Він це визнав, розкаявся чистосердечно. Родичі відшкодували матеріальну шкоду потерпілому.
Родственники возместили частично материальный ущерб потерпевшему.
Можна було, в принципі, дати йому менший термін.
Можно было, в принципе, и меньше дать срок.
Здавалося, ця страшна історія завершилася, вбивці понесуть покарання і, як то кажуть, любимий город може спати спокійно. Однак попереду на всіх чекав ще один сюжетний твіст. Олена вирішила оскаржити вирок. одинадцятого червня дві тисячі дванадцятого року стало відомо, що Вищий спеціалізований суд України з розгляду цивільних та кримінальних справ прийняв до розгляду касаційну скаргу у цій справі. А вже чотирнадцятого вересня дві тисячі дванадцятого несподіваний поворот. Вищий спецсуд скасував вирок і відправив справу на новий судовий розгляд до нижчої інстанції в Харкові. Простіше кажучи, без нудятини винних засудили, але через юридичні нюанси все почалося спочатку. Про повторний процес інформації у відкритих джерелах значно менше. Майже нічого, відверто кажучи. Вірогідно, його передали на розгляд до одного з районних судів Харкова вже за новим кримінально-процесуальним кодексом, що набув чинності у кінці дві тисячі дванадцятого року. Яким був фінал, точно невідомо, але найімовірніше обвинувачені отримали той самий або схожий строк. Станом на дві тисячі двадцять перший — двадцять другий роки строк їхнього ув'язнення мав би сплинути, і прямо зараз вони обидва на свободі. Чи стали вони на шлях виправлення, питання відкрите. Принаймні публічно про них нічого не чути після судів. Олена, Сергій, якщо ви дивитесь це відео, відпишіть мені в директ, нам цікаво, що ви там.
Я ще з дитинства пам'ятаю, що саме про п'ятнадцяте кладовище в Харкові ходило найбільше страшилок. Там і могила, що світиться, і хлопчик без обличчя, що стоїть біля хреста, а коли на нього подивишся, то зникає. Це тільки те, що я пам'ятаю. Ми з друзями, коли були дітьми, вірили в це, навіть мріяли заночувати там в п'ятницю тринадцятого. Добре, що тільки мріяла, та й хто б нас десятирічних пиздюків туди вночі відпустив. Можливо, ці довбні з гірської меси теж в дитинстві наслухалися цих історій і влаштували там те, що влаштували. Бо, за рішенням суду, це було не випадкове вбивство, а сплановане. Імовірно, ритуал таки відбувся. Якщо ви з Харкова і теж пам'ятаєте якісь легенди про п'ятнадцятий цвинтар, напишіть їх в коментарі, цікаво буде почитати. Така історія, малята. Дякую за перегляд, бережіть себе. А хто шукає, що подивитися далі, рекомендую ось це відео на каналі Фарід Говорить. То не реклама, так ми відкриваємо своїм глядачам щось нове.
Look, I feel like Kobe twenty-four, you know I had to ice my wrist. I've been ballin' since a young, you know I had to stack my chips. Bending corners, twelve and owners, know we had to take them risks. You want a spot, then take a shot, don't give a fuck about no miss.